Так, я згадую гарний вислів політика Маргарет Тетчер. Вона каже: коли я була молодим політиком, я мала рожеві окуляри. Мені здавалося, якщо ми збудуємо шикарні будинки, освіту, соціальні пільги, медицину, ми житимемо просто в раю. Ось ми всього цього досягли. Ми живемо в найрозкішніших, найшикарніших будинках. У нас прекрасна медицина, освіта, все класно. Але з'являються люди серед нас, які хочуть нас пограбувати, які хочуть нас убити, які приходять у наші будинки, щоб зґвалтувати, які підривають основу нашої цивілізації.
Зруйнувати все, що ми маємо.
Все, що ми будували, звідки вони беруться? І ми зрозуміли, що неможливо збудувати рай на землі. І найвеличніші політики доходять до того, що без Бога, безбожним життям неможливо побудувати цивілізацію. Йому прийде просто крах, воно накриється. Гарні будинки, чудова освіта та медицина – все це закінчиться. Людина втратить сенс життя. І вона сидить біля інтернету і дивиться ось це все, ось це сміття споживає, і в неї немає абсолютно ніякого сенсу життя, тому що її життя закінчилося, воно було в цьому будинку, в цих подорожах, в цій освіті, в цих гулянках, ганчірках, але тільки не в Бозі.